Зупинили його і кажуть: "Чоловіче, ми силу маємо, але нам бракує хитрощів. Позич нам трохи своїх хитрощів". Чоловік подумав і відповів: "Я б із радістю, та всі мої хитрощі вдома на гачку висять. Зробімо так, я піду з вовком, візьму хитрощі і принесу вам". Звірі погодилися, і чоловік повів вовка до свого дому. Дійшли до хати, і чоловік каже: "Почекай тут, а я зайду всередину". Та тільки но він зайшов, узяв рушницю і пристрелив вовка. Потім повернувся до свого коня, е, розпалив багаття та й став смажити м'ясо з вовка. Запах пішов по всьому лісі, і ведмідь аж облизався. "Ой, як смачно пахне", каже. "Дай і мені спробувати". А чоловік лукаво показує на кабана: "Ось, із нього це зроблено. Якщо хочеш такого самого, то мусиш убити кабана". Ведмідь, недовго думавши, викрутив дуба та й вдарив кабана, аж той і дух випустив. Чоловік знову розвів вогонь і почав смажити сало з кабана. Ведмідь сидів поруч, нюхав запах їжі і нетерпляче крутився. "Ой, я не витримаю", бурмотів ведмідь. "Так смачно пахне". "Е, каже чоловік, почекай, поки підсмажу". "Хіба, каже ведмідь, ти мене прив'яжеш до дерева, а то я не витерплю. Таке воно смачне".